Це класика рахується. Цілі міроприємства лежать за його кордонами. Наприклад, якщо ви вчите українську мову, це не значить, що ви маєте просто тут вчити українську мову. Це значить, що ви українську будете практикувати де просто в світі, вже десь там, де ви будете, в своїх побутових речах. Ціль молодіжок наших, друзі. Рома Кравчук, це мій друг, він завжди каже, щоб тут познайомились молоді люди. Каже, це сама головна ціль, щоб вони знайшли собі супутника життя. У мене один є пастир знайомий в Києві. Послухайте, він взагалі якось взагалі цікава ситуація була. Він каже, уяви собі, провів я передшлюбне консультування з сімейною парою, а потім, каже, треба їх, ну, у нас взагалі, пам'ятаєте, як є об'ява їх, молодої пари, майбутньої в церкві. І каже він, каже, якось так, а велика церква, десь біля тисяч людей, уявіть собі, він в неділю виходить, зве братіка, жениха, нареченого, каже, іди сюди, будь ласка, він вийшов, дивиться на нього, каже, сестри, дивіться, каже, в залі, хто хоче за нього вийти заміж? Ну і виходить <laughs> та, з якою домовленість була, звичайно. Я потім говорю, дружище, слухай, ти взагалі не думаєш, що ти робиш? Говорю, уяви собі, хтось прийшов отак в церкві, сидить, думає, прикольно, баптистів тут можна так собі нормально знайти. Встала і пішла, говорю, ти взагалі це ризик, кажу, більш так не шуткуй, говорю, ти можеш в якусь халепу попасти. Я каже, не подумав про це. Ну, добре, так, сьогодні про що ми говоримо, друзі? Тема, слухайте, тема нашого вечора взагалі, це тема називається так «спроможність». Спроможність, почуйте це слово, спроможність. В російській мові «возможність», спроможність більш ярке слово, погодьтесь, більш ярке. Мова піде, скоріш всього, сьогодні такий термін є цікавий, він називається резильєнтність. Резильєнтність або резилієнтність. Термін, який пішов взагалі з фізики, це здатність пружніх тіл відновлювати свою форму або повертатись в належний стан. Дуже крутий термін, до речі, друзі. Ідея відновлення. Ідея відновлення. Я дивлюсь покоління, яке йде зараз, друзі. Термін такий появився, дуже такий, ну, він напряжний, вигорають. Я дивлюсь на деяких людей, вони ще нічого не робили, вже повигорали, бідненькі. Ти думаєш, слухай, що за вигорання якесь? Ну, всі вигоріли, вигоріли. Це одна з самих популярних тем зараз на всяких ток-шоу. Як не вигорати? Ти думаєш, ну слухай, ось мова про це життєстійкість, зростати далі, переживаючи, мабуть, складний навіть досвід і виклики. Ось про що мова йде, друзі. Ідея відновлення. Деякі люди, до речі, ви, скоріш всього, помічали, що вони по природі своїй, ну вони так якось влаштовані, да, в своєму ДНК, що вони скоріше відновлюються, ніж інші. Якщо брати нашого Усика, наприклад, спарінг-партнери просто жаліються, каже, він може трьох спарінг-партнерів за одне тренування поміняти, каже, у нього дихалки хватає. Тобто ви, скоріш всього, ви бачили, він 12-й раунд боксує майже як на першому раунді. Оце виходить, І пішов знову. Ти думаєш, звідки ця пружність у людини, друзі? Ось про що мова йде. Попри все це, вважається, якщо брати резилентність, друзі, то це вроджена спроможність, але цікаво, що кажуть вчені, да, які займаються людством, вони кажуть, що це можна розвивати. Духовний світ. Духовний світ. Як іти в служінні, друзі, на довгу дистанцію? Дуже важливе питання сьогодні. Як би не схибити, не зійти в сторонку. І так, ми разом сьогодні з вами зануримося в один текст Святого Письма. Друзі, відкрийте, будь ласка, його. Просто тільки текст. 15 розділ Євангелія від Івана, 15 розділ, друзі, обов'язково його відкрийте, включіть. Ми разом його прочитаємо. І так, Христос каже: «Я є справжня виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відтинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж перебуватимете в мені, а слова мої перебуватимуть у вас, то чого б тільки не забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославиться Отець мій, що ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була повною або досконалою. Є? І так наш текст, друзі. На що хочу звернути вашу увагу? Уявіть собі, що це Страсний четвер. Страсний четвер, друзі, ще раз. Уявіть собі на хвилинку, не відвлікайтеся. Христос і учні, він на цю ніч будуть його розпинати. А часу на другосортні речі немає взагалі, він сфокусований. Він з учнями разом в той четвер. Уявіть собі, що ви один із них, з 12. Ноги помиті. Зрадник визначився. Петру передрік він вже зречення. Петру передрік він зречення.
І вони виходять, якщо брати іудейську культуру, таємна горниця або кімната – це у євреїв як кубік стоїть на кубіку. Другий поверх, як правило, туди залазили по драбині, і ось там вони проводять цю вечерю святу. Після того вони спускаються вниз, вони йдуть за окружну стіну міста Єрусалим. За нею далі є виноградники, долина Кедрон. Там виноградники. В той вечір святий, або ми кажемо страсний вечір, да, четверг, він виходить зі своїми учнями туди, і, скоріш всього, він піднімає цю невисоку лозу. Виноградна лоза – це не дерево, це, скоріш всього, неплетуча рослина українського формату, знаєте, до 9-го поверху. Це невеличке, невисоке деревце, метр, метр 20 висотою, закінчується кулаком таким. Його постійно кожен рік його обрізають дуже сильно. І з нього йдуть галузки. Ідея цього уривку – наша колосальна залежність від Христа. Уявіть собі, що ви в той вечір один із учнів, і якби ви сьогодні, як молодь питає, чим мені по життю треба займатися, якби ви нього спитали, уявіть собі, що у вас є шанс спитати, підійти і сказати: Господи, чим мені треба по життю займатися? Він би сказав вам, якщо це одним дієсловом, і він сфокусований, він би сказав би словом «перебувай». А ти би знав, що це слово говорить. Якщо би ти хотів би визначитись, про що більше всього він говорить з тобою в той вечір, він каже, будеш плодоносити. Давайте про плід поговоримо. Це саме часте слово, до речі, ключове слово в цьому тексті – плід. В Біблії є два види плода – внутрішні та зовнішні. Зовнішні плоди – це добрі діла наші. Біблія каже, що ми взагалі на них створені, уявіть собі, в Христі Ісусі. Тобто добрі діла, чому я так кажу? Тому що так і говорить апостол Павло, одного разу каже Тимофію, щоб наші багатіли добрими ділами і не були безплідні. Тобто безпліддя в житті християнина, коли він не багатіє добрими ділами. Тепер плід внутрішній. Плід внутрішній – це Галатам 5 розділ, 22 вірш. Любов, радість, мир, довготерпіння, благість або добрість, милосердя, віра, кротість і утримання. Ось вона, дев'яточка, плід Духа Святого. 9 атрибутів Ісуса Христа. До речі, самі класні, скажімо так, якості характеру людини. Коли ти дивишся на цю дев'яточку, ти розумієш: Господи, поможи мені бути таким.
Якщо ви зараз ще не вийшли заміж, скоріш всього, ви не проти мати такого собі в майбутньому супутника життя. Ви, братики, якщо ви не женаті, ви б теж не проти мати таку супутницю життя, але ось одна трагедія. Якщо ти сам не перебуваєш в Христі і у тебе немає цієї святої дев'яточки, то два варіанти. Є спутник жизни, спутниця жизни, яка буде з тобою рядом іти, або другий варіант спутувати буде тебе. І це твоя трагедія, скажу так. Кажуть же в Україні, який їхав, таку здибав. Це правда теж. І так, ідея, плід. Це те, що Христос обіцяє тут. Друге, що тут є? Цікаве слово, друзі, є. Прекрасна є у нас якби обіцянка. Христос каже, 7 розділ, якщо ж будете перебувати в мені, а слова мої в вас перебуватимуть, то чого не забажаєте, просіть і станеться вам. Уявіть собі, як обіцянка, проси і буде. Друзі, ну погодьтесь, що класно. На молитві буде відповідь. І як навіть на молитві не буде відповіді, да, що будеш робити. А тут Христос обіцяє, в той страсний четвер Він обіцяє своїм учням відповідь на молитви. Звичайно, про що буде просити галузка? Ну, про плодоносіння. Вона взагалі, якщо брати, до речі, коли мова йде про виноградну лозу і про галуздя, то кажуть люди, які займаються деревообробкою, вони кажуть, що виноградне галуздя ні для чого не придатно. Навіть кошики не можна плести, тільки палять або плодоносить. Все. Коли ми говоримо <clears throat> за молитви, ми будемо просити: Господи, зроби мене такою людиною. Це класно, до речі. Кращий спосіб покращення ближнього, пам'ятайте, покращуйтесь самі, друзі. Покращуйтесь самі. Ще що тут цікаво в цьому тексті, Христос каже, це я вам сказав, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була досконалою або повною. Друга обіцянка. Він обіцяє радість, не просто, молодь, послухайте, поржать. Багато з нас сьогодні, ми живемо, якщо брати так, хочеться веселитися, щоб було, так якось, хочеться, щоб радісно було. Люди сьогодні багато говорять про зміст життя, але давайте так по чесноку, якщо брати. Або люди кажуть, безцільно проведений день. Все ми безцільним називаємо безцільним те, що не підходить під наші цілі, а взагалі ціль життя людини, якщо по чесноку, друзі, хочеться отримувати насолоду. Згадайте себе на протязі дня. Ви все стараєтесь робити те, що вам приносить задоволення. Христос обіцяє радість, причому досконалу. Досконалість – це коли сума зложених елементів, коли немає що відняти і додати. Отаку радість обіцяє Христос своїм учням.
Замітьте, якщо Він це обіцяє, і в нас цього немає, то що значить з нами? Скоріше всього, у нас немає відносин з Богом. До речі, один із головних індикаторів близьких стосунків з Богом – це радість. Повна радість. Відсутність їх відносин з Богом гарантує вам відсутність радості також. Це якби аксіома така. Що ще в цьому уривку є дуже круте, друзі? Є слово цікаве. Від цього залежить слово «все». Цим словом просто просочений цей уривок. Перебувайте мені, перебудьте в мені, перебувати, перебуваєте, перебудьте, перебуватимете. Христос каже це слово. Цікаве слово, грецьке слово «мено». Друзі, «мено» слово, що це значить? Як це перебувати у Христі? Взагалі, слово «у Христі», слово сполука ця, друзі, вона у Біблії зустрічається 71 раз. Буквальний переклад. Слухайте, а хто може дітей вгамувати трошки? Спасибо. Слово «перебувати», друзі, показує його жестом. Це отак. Причому мова йде не про приступи духовності. Коли вам щось дуже треба, ми починаємо богошукачами ставати. Мова йде про постійність відносин з Богом, мова йде не про просто, знаєте, як моя знайома, я з нею говорю, кажу: Анічка, як відносини з Богом? Вона каже: пастор, ну в такому форматі. Зажала, прибіжала. Попустила, убіжала. Я надіюсь, ви розумієте, мова йде про процес близьких стосунків з Богом. Це слово грецьке переводиться «мено». Він каже, перебувайте в мені, слово «мено» означає отак, жити, приклеїтися, перебувати. Можливо, найкращий спосіб перекладу слова в Старому Заповіті – це приліпіться. Пам'ятаєте, Бог каже, приліпляйтесь до мене, приліпіться чоловікові до жінці. Це належність один одному. Це слово «перебувати» означає, послухайте, друзі, жити, бути, будувати дуже тісні стосунки, бути в сполуці. Ось яке круте слово. Христос це слово багато разів каже, перебувайте мені, перебуває, очікуючи, що його майбутні нас послідовники будуть жити саме отак, з Богом. І слідуюче слово дуже класне. Він каже, якщо цього не буде, він каже, виглядає як вирок. Уявіть собі, він каже, без мене не можете робити нічого. Більш того, він тут, знаєте, так цікаво написав, так і ви. В українській Біблії я ще не підписав цього, але в російській мене написано: Володя, не вір в свою унікальність, тебе це теж стосується. Тенденція, якщо брати християн, є три стадії християнського життя. Коли ми прийшли до Христа, перша любов, до речі, це не на перший час, це еталон на все життя. Ти бачиш, що в нього багато стосунків з Богом, мало функційності, друзі, і дуже багато плоду.
Насолоджується життям, горить, серце вміщає всіх. Друга стадія. Менше трошки стосунків з Богом, але ще вони продовжуються. І, послухайте уважно, функційності теж вже багато, якби і плід все-таки є. І третя стадія, яку я бачу, просто я називаю її «обнять і плакать». Ти бачиш на цих віруючих всіх серце, яке мало би бути великим, люблячим, вміщаючим, скукожене, чорне, ненависть. Воно, знаєте, просто кожен виносить з серця те, що чим воно багато. Ну так же, ти дивишся на віруючих, вони приходять в стадію, коли функційності багато, вони бігають, метушаться, відносин з Богом дуже мало, і плоду взагалі немає. І на якій ви стадії, друзі, зараз? Слово «перебувати» – це слово дуже цікаве, друзі. Він розраховує, що ви візьмете на себе цю свою особливу свою відповідальність, що це буде ваш формат життя. Вас ніхто туди не затягне. Перебувати. Дуже круте слово. Ось так. Тепер скажу просто, якщо це є такий момент перебування, то який формат має бути? Стандартний, якби базові речі особистих відносин з Богом. Як тобі не вигорати, як бути спроможним, як перебувати в Христі. Тому що якщо не буде перебування в Христі, то йде автоматом слово «не можете». Слово «не можете» – це дуже цікаве слово також. Слово у греків переводилось «дуномай». Слово, яке означало, послухайте, якщо, наприклад, ви прийшли до мене, уявіть собі ситуацію, ви приходите до мене одного разу, а я сижу, і, може, ми з вами не бачились деякий час, можливо, рік, ви бачите, що я сижу, і ви кажете: Володь, пішли гуляти. Я кажу, я не можу. Грецьке слово «дуномай». Що це значить? Я говорю, ребята, послухайте. Справа в тому, що поки що ми не бачились з вами рік, у мене була травма, я нирнув, у мене сьомий позвонок хребта мого переломаний. У мене пошкоджена центральна нервна система, і я не можу, пацани. Слово «не можете» – це дуже жорстке слово в грецькій мові. Слово «не можете» греки приміняли, коли жінка не була здатна народити. Вони казали, вона не може, бездітна, вона неплідна. Слово «не можете» не може, казали, ставили діагноз чоловікові, який у нього сім'я виходила мертве. Слово «не можете». Слово «не можете», якби ви сьогодні пробували б зробити, уявіть собі, що там у нас стоїть куча автомобілів, і вони просто тупо не заправлені. Вони виглядають дуже гарно, але в них немає одного пального. Слово «не можете». І в мене питання, чи збираєтесь ви на короткий термін потусуватись біля Христа, чи ви збираєтесь реально, друзі, піти в довгу дистанцію в служінні? Скільки вигораючих служителів зараз є? Я час від часу з пасторами збираюся. Знаєте, яка трагедія пасторства зараз? Нам в Україні не вистачає 1300 пасторів. Послухайте, 1300 пасторів. Я приходжу з цими пасторами, і ти бачиш, вони всі майже сивоволосі. І знаєш, в чому трагедія? Якщо сивоволосі ці пастора йдуть в дистанцію, то молоді пастора заходять на пару років, і вони не везуть. Знаєш чому? Трагедія старшого молодого покоління, старше покоління, у нас не було з ким нас зрівнювати. У нас ці всі старічки, знаєш, в чому трагедія зараз? Ютуб появився.
І молоді пастиря заходять на дистанцію, і вони ставлять для себе дуже велику планку по проповіді, по всьому іншому, і вони не везуть, тому що вони порівнюють, і їх порівнюють з Ютубом. А їм не треба порівнювати ні з ким себе. У них ідентифікація, не з кимсь порівнювати. Я у Христі. 71 раз Біблія каже, ти в Христі, і тільки коли в тебе близькі стосунки з Христом, ти можеш піти в дальню дистанцію. І я просто дивлюся, послухайте, 25 церков ми мали організувати 20 років назад. 13 організувалась, послухайте, тільки 2 живі зараз. 2 живі в Києві із цих 25, які планувалися. 13 якби стартанули. І це так, знаєте, ну це так стидно. Як, пам'ятаєте, як Давид колись, ну він, пам'ятаєте, коли сталася трагедія, і люди заходять по-тихому, так заходять в його царство. Ти дивишся на цих пастирів, які злили церкви. Знаєш чому? Стали неспроможні, тому що гнучкість, пружність була втрачена. Вони не везуть. Вони не везуть. У них нема стосунків з Богом дуже близьких. І свою ідентифікацію вони складають не тому, що вони в Христі, вони не будують з ним відносини, а тому, що вони просто пробують самореалізацією займатися. І в мене питання до тебе, дружище. Ти підеш дальню дистанцію, чи ти спригнеш, з'їдеш? Чи буде в тебе спроможність і пружність на все життя триматись за Богом? Чи буде в тебе пружність піти за Христом далі і твою сім'ю утримати до кінця? Не розводитися, терпіти або, виражаючись язиком боксера, тримати удар до кінця. Спроможність, пружність. Чи є вона в тебе? Вона в тебе буде залежати тільки від того, чи в тебе є близькі стосунки з Богом. І так, базові речі. Перше, для близьких стосунків з Богом, друзі, має бути завжди, це класика, має бути спеціально відведений час. Перше, час, запам'ятайте, час. Не просто серед дня десь там дожену Бога. Час. Краще, щоб це був ранок. Немає змісту в солдаті, який одіває на себе всі обладунки, да? Чи облаштунки, як правильно? Обладунки, тільки ввечері. Але багато хто з нас, ми пробігли весь день в той час, коли була духовна війна, і ми були, як виражаючись сучасним терміном, в шоломі спасіння і голі. Оце сучасний християнин бідненький. Друге, для особистих відносин з Богом, що треба, друзі? Це спеціально відведене місце. Христос виходить в пустиню або безлюдні місця. Згадай Мойсея, взійди на гору, пристань там на вершині гори, ніхто нехай біля тебе не буде. Друге, спеціально відведене місце. Знайди місце, де ти спілкуєшся з Богом. Я знаю людей, в мене є друг, у якого дом із 1000 квадратних метрів. І він там сам живе. І є закономірність одна. І в нього нема кімнати особистих відносин з Богом. Знаєш що? І що ще цікаво, в тих кімнатах в тисячометровці ніхто з ним більш не живе. І він ніяк не може поняти, що в нього настільки мерзотний характер, що діти з ним жити навіть не хочуть.
Все взаємопов'язано. І в мене є знайомі, які таємна кімната, у когось це навіть, знаєте що, на подоконничку, хрущовські дома, 70-сантиметровий подоконник. В когось це ванна, в когось це виход десь в ліс. Місце і час. Два терміни. Третє, друзі, що має бути для особистих відносин з Богом. Запам'ятайте термін «лице». Приходьте до Бога і шукайте Його як особистості. Не попрошайничайте. Буває так, люди приходять і основний, якби, ключова молитва – благослови, благослови, благослови. Слухай, будуй з Богом відносини просто так. Ціль молитви – не попроси щось у Бога, а побути з ним разом. Ціль молитви – не попросити те, що хочеш, а прийняти те, що Він дає тобі в житті, посилає. Це ціль молитви. Шукати лице, а не руку благословляючи. Шукай лице. З Богом будуй відносини, тому що Він твій творець. Скільки разів я бачив благословення в життя приходило тих людей, які не попрошайничали, а просто любили Бога, друзі. Любили Бога. Четверте, що для відносин з Богом має бути щирість. Бог через всю Біблію просто кричить за чисте серце. Чисте, щире серце. До речі, хто любить богослів'я, у богословів трагедія з молитовним життям часто. Вони дуже-дуже сильно вчитись люблять і дуже мало вміють молитися. Це богословська трагедія якась така. Але богословом, справжніх богословів робить саме розмірковання над Божим Словом і саме молитовне життя. І от одна фішка є. Нема доктрини молитовної. Немає. Ми хочемо доктрину якось впихнути, а немає. Ну хіба що в ім'я Отця і Сина Святого Духа. В Біблії завжди молитовне життя – це досвід. Ну як ви візьмете, в яку ви доктрину всунете молитовне життя Давида? Як він там каже? Господи, порозбивай зуби моїм ворогам, щоб я сидів і бачив це. Куди, до якої доктрини? Друга молитва Давида. Нехай його діти будуть сиротами, жінка вдовою, нехай диявол буде біля нього праворуч. Відносини з Богом, друзі, це просто відносини з Богом. Будьте щирими дуже. Щирість. П'яте, що відносини з Богом має бути постійність, друзі, постійність. Постійність. Уявіть собі, що ви як їсте, так само ви духовно їсте. Ви ж не забувайте їсти. Підкріпляйте свою безсмертну душу. Це дуже важливо. Постійність. Шостий принцип відносин з Богом, коли ви хочете бути витривалими, пружніми, це, друзі, послухайте, підзвітність. Маєте людей, які вас питають, що тобі Господь сьогодні відкрив. Те, що відслідковується, те й робиться. Українець – це дуже цікава істота. Він охотніше робить те, в чому його провіряють, чим в те, в чому йому довіряють. Це українці. Сьомий елемент відносин з Богом, друзі, це послух. Мудрість, вона слухняна. Христос каже, слухав і виконував Божі заповіді, та людина мудра. І так, пружність, як іти в дальню дистанцію, як обновлюватися і бути витривалим, друзі. Відносини з Богом постійні, близькі. Біблія каже, вони спіткнулися, є люди, категорія людей, і впали, а ми піднялися і стоїмо прямо. І в мене до тебе, друже, питання, чи збираєшся ти з Богом іти на довгу дистанцію, чи відносини з Богом в тебе просто легкий флірт. Закінчую. Одного молодого чоловіка взяли на роботу в дорожньо-будівельну компанію. Ціль його була проста. Між двома полосами руху треба було білою краскою малювати роз'єднуючу полосу білою краскою між двома полосами. Просто біла лінія. Малював він з понеділка по п'ятницю. Директор визиває його в п'ятницю і каже, дивіться, молода людина, у нас ситуація з вами, каже, я не знаю, чи доцільно вас далі тримати на роботі, платити вам зарплату, бо КПД, коефіцієнт полезного действия, да, корисної дії, значить, він з кожним днем все падає і падає. Він каже, що ви маєте на увазі? Я пашу реально, я стараюсь, я викладаюсь кожен день. Каже, більше того, пане директоре, я навіть на обід вже перестав ходити. Каже, я на знос просто йду, я пашу, як це мене звільнити. Директор каже, ну дивіться динаміка. В понеділок ви прокрасили 10 кілометрів білої полоси. Вівторок ви прокрасили 5 кілометрів білої полоси. В середу ви прокрасили 4, в четвер 3, сьогодні п'ятниця 2 кілометри. Ну, просто здоровий глузд каже, що тенденція буде все гірше і гірше. Ми тебе звільняємо. Пишіть заяву про звільнення. Пацан встає, бере бумагу, щоб заповнити, підходить до дверей, розвертається на директора, каже, пане директор, каже, не звільняйте мене, будь ласка. Вся трагедія в тому, що банка з краскою, вона все далі і далі і далі від мене. А тепер наша реальність. Деякі із вас прийняли Христа. Біблія каже, як ви прийняли Христа, так і ходіть в нім. Але деякі з вас, знаєте, як колись у вас були відносини з Богом, а зараз у вас, скажу так, читнули, мальнулись. У деяких відносини з Богом стали як проходной білет на протязі дня, друзі. Я вас дуже прошу сьогодні, друзі. Хочете йти в дальню дистанцію, в церкві, в служінні, відносинах з Богом, взагалі просто в соціумі, майте близькі стосунки з Богом. Ось така ідея пружності, щоб іти в дальню дистанцію, спроможності.